Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок, чи мене чути, видно.
Доброго ранку, так, бачу, чути.
Дякую. Всіх вітаю з святами.
З Новим роком.
Дякую. Скажіть мені, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, є представник Юлія Щерба, це представник КП «Лубниводоканал».
Да. Да, бачу. І ви представляєте?
Суб'єкт господарювання, що розроблює звіт. Ми їм для них розроблюємо звіт ОВД.
Дякую. Отже, поки що в нас є тільки, значить, представники суб'єкта, представники Міндовкілля, то тоді діємо наступним чином. 15 хвилин дамо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань і о 10:15 будемо розпочинати.
Добре, дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Вже 10 година 15 хвилин. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні у нас 2 січня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля комунальним підприємством «Лубниводоканал» Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області стосовно планованої діяльності, що передбачає видобування питних підземних вод з ділянок Лубенська 1, Лубенська 2, Лубенська 3, Кононівська, Тернівська, родовище Лубенське для господарського питного водопостачання населення міста Лубни та вторинних водокористувачів міста Лубни Полтавської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 969 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 10 годину 17 хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля, ще двох учасників я ще раз попрошу представитись для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, учасники підписан Щерба Юлія. Будь ласка, скажіть, кого ви представляєте? У вас відключений мікрофон. Не чуємо вас. Пані Юлія, якщо ви не щось з мікрофоном, ви можете в чаті написати, кого ви представляєте, зафіксувати. Давайте, поки ви розбираєтесь, є ще один учасник, підписаний НВП «Укрекопроект». Представтесь ви, будь ласка.
Мене звуть Буглак Анастасія, я представник суб'єкта господарювання, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Пані Юлія. Давайте наступним чином. Дивіться, у вас підписано Щерба Юлія, КП «Лубниводоканал». Ви представляєте суб'єкта господарювання. Якщо так, то кивніть нам. <laughs> Дякую. Все, дякую, пані Юлія. Нічого страшного, таке може теж трапитись з мікрофоном. Отже, на 10 годину 19 хвилин ми серед чотирьох учасників громадських слухань ми фіксуємо двох представників Міндовкілля як організатора та двох представників суб'єкта господарювання. Отже, представників громадськості на громадських слуханнях ми не фіксуємо.
У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання комунального підприємства «Лубниводоканал» Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області щодо планованої діяльності, яка передбачає видобування питних підземних вод з ділянок Лубенська 1, Лубенська 2, Лубенська 3, Кононівська, Тернівська, родовище Лубенське для господарсько-питного водопостачання населення міста Лубни та вторинних водокористувачів міста Лубни Полтавської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякую вам за ведення. Гарного дня. До побачення.
Дякую навзаєм. До побачення. До побачення.